Ми жили безтурботно, як діти, думаючи, що наші бажання, бажання добрі і здійсненні. Але ворог роду людського диявол знайшов собі служителів в особі наших сусідів, які замість братської руки подати нам в трудний час, запхали ножа в спину, отверезивши нас, щоб дійсно ми побачили, хто є хто, хто наш друг, а хто наш недруг. Ми десятиліттями приходили на цей меморіал, меморіал пам'яті, говорили про одну війну і думали, що це вже історія і тільки шана тим старшим людям, які до сьогодні розказують, як було. Колесо історії змінює наше ставлення до цього місця, яке ми на сьогоднішній день говоримо святе є. Поховаємо наших кращих, кращих синів України і виголошуємо їм: герої не вмирають. І це дійсно так. Герої не вмирають не лише в нашій пам'яті, герої не вмирають в нашому подражанні їм любити і захищати свій край. Не тільки ті, хто зі зброєю нападає на Україну, може вважатися ворогом. Ворог України той, який не любить Україну і входить в громадянські одежі.
Ти мстиш смерть великих лицарів. Ми, воїни, на сході своєю кров'ю, кров'ю ворогів, а ви тут, в своїх головах, в своїх думках. Прошу вас, люди, задумайтесь, дивлячись на цю могилу, міняйтеся. Хай міняється в ваших головах, що Бог. Прийдіть додому, діти, скажіть своїм батькам, як ви їх любите, батьки своїм дітям, тому що хтось цього вже не може сказати. Хтось вже не полюбить і не продовжить свій рід, а ви все ще можете поміняти. І я молю вас, поміняйтеся, вже завтра прокиньтеся іншими і будьте іншими. Любіть Бога і Україну. Герої України на ще тричі. Слава! Слава! Слава!